Може вже так перестараєтеся скоротити, тому що ну, все цікаве, в принципі.
Так, так, матушка дуже багато. Тут можна записувати відео, не знаю, годинами. Так, ми спускаємося, ну, де можна сказати, колиска цього монастиря, так? Звідки починався монастир? Ну, печери, так, матушка. Розкажіть, да, е, наскільки ось цей храм перед нами, це Свято-Троїцький, такий в древньому такому стилі, ну,
Так, власне. Це Свято-Троїцький храм. Це якраз один з тих, так, побудований в такій незвичайній формі, формі ротонди.
такий як укріплений, знаєте, як міць, такий міць зразу відчувається.
Це один з тих храмів, який заснував сам князь Володимир.
Знаєте, і архітектура <laughs> тих часів, навіть і двері бачу ці, вони все так.
Так. Так, власне, все свідчить про древність і про...
Спасі Господі, так. Ось як колись молились. І зараз моляться. Да, це, значить, Троїцький храм, матушка, дивіться, да, який така архітектура, маленький такий. От я дуже люблю, от, знаєте, така якась відчувається, мабуть, більше якась, ну, настрій молитовний, мені здається, зібратися. Скажіть, коли у вас тут богослужіння? На, ну, звісно, на Трійцю, там, на,
Так, на, на, на Свята Трійці і на Світлому тижні, на Пасхальний світло.
на Світлому тижні. Угу. Ось такий. Ви його відновили, ну, тоді як відновлювався монастир, так і він, да? Тоді відновили храм Святої Трійці.
Ну, взагалі, це один храм, який не закривався.
Роз...
Хоч монастир переживав руйнацію і закриття, а Свято-Троїцький храм завжди діяв як парафіяльний.
А. Так? О, отак.
Це ще так, це чим ще цікавий цей храм.
Чим цікавий. А, і це саме, друзі, це той храм, да, до матушки ви розповідали, де, ну, свіч... світіння таке, да, було.
Так. Так.
Саме звідси, да?
Так, і от ще пов'язано ще з, з перенесенням чудотворного образу, це коли, як я говорила, п'ятдесят років, майже п'ятдесят років ікона перебувала в Корецькому монастирі, зберігалася.
Так, так.
Коли переносили в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, переносили ікону хресним ходом з Корця назад в Зимно, то ну, взагалі під час самого хресного ходу було багато чудес, люди отримували зцілення, отримували допомогу по молитвах від Матері Божої. А багато людей, паломників, зібралися вже ж тут, вже тут, щоб зі-, зустріти чудотворний образ. І ці люди, також було вже темно, вони побачили від Свято-Троїцького храму такий великий вогняний світлий стовп від храму в небо. Вони подумали, можливо, це служба почалася, світло вимкнули, прожектори так відбиває.
Угу.
Почали йти до храму, бо думали, що служба. Коли підійшли ближче, то дехто навіть почув спів херувимської пісні. Але коли підійшли до самого храму, то і світло зникло, і спів не було чути, а храм закритий.
Ось так, друзі, таке чудо.
Також диво.
Да. Господь являє чудо тим, хто готовий його сприйняти і дійсно побачити там промисел Божий.